Далі у нас для масивок в них представлені те, що вони люблять, це джут есмарка. До слова, ця аптечка не є якоюсь застарілою. Тут все по датам ще, ще добре, по датам двадцять п'ятого року, але от оця резинова есмарка, яку вони так сильно люблять, яка, на їх думку, краще, ніж турнікет нормальний воротковий. Ну, я скажу, що він, можливо, в дуже хороших руках він дієвий, але це вже застаріло, тому що резина настріскається, пересихає, так як в них довго немає евакуації, вона не, не буде краще турнікета, тому довго на цьому зациклюватись не будемо. Це, на мою думку, максимально примітивно.